2 лютого відзначають свято Стрітення, що символізує зустріч зими з весною. В цей день вони зустрічаються, і хто переможе, буде господарювати. Дні стають довшими, а ночі коротшими та теплішими. Оскільки в народі вважають, що в цей час зима зустрічається з весною, то особливу увагу звертають на погоду, мовляв, яка погода, така й весна буде. Відлига на Стрітення, весна буде теплою. Іде сніг, весна буде дощовою і затяжною. Сніг опівдні до гарного врожаю пшениці. А якщо сильний вітер, буде врожай фруктів. Одна з найвідоміших прикмет така: якщо півень цього дня нап'ється води, весна буде рання і тепла. Свято Стрітення в Україні завжди було у великій пошані. На Стрітення люди йшли до церкви і святили свічку, яку потім називали стрітенською. Її зберігали цілий рік. Під час будь-якої негоди, бурі чи грому запалювали цю свічку, щоб вона оберігала від нещастя. Ось і я запалю цю свічку. Нехай вона оберігає нас і наш край від біди та лиха. А поки горіла стрітенська свічка, зазвичай загадували бажання. Зараз і ви можете загадати те, чого вам найбільше хочеться.